Суд зобов'язав військову частину звільнити військового. Військовий подав рапорт до військової частини з приводу його звільнення з військової служби на підставі наявності третьої групи інвалідності в дружини, але командир в цьому відмовив, що нібито потрібна перша чи друга група для звільнення, через що військовослужбовець був вимушений звернутись до суду. Відповідно до частини 4 статті 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу в редакції на момент подання рапорту про звільнення звільнитись було можливим у зв'язку з наявністю дружини із числа осіб з інвалідністю. Тобто немає різниці, яка група інвалідності в дружини. Враховуючи викладене, суд своїм рішенням визнав протиправними дії військової частини щодо незвільнення військовослужбовця та зобов'язав їх прийняти рішення про звільнення. Друзі, якщо вам потрібна консультація або допомога адвоката у військових справах, ви завжди можете до мене звернутись.